Загартовані деталі, значить якісні деталі. І сьогодні ми будемо робити об'ємну закалку та поверхневу закалку. Починаємо! Ось наша піч, температура 850 градусів. Деталь називається вал роликів. І ми її загартовуємо на об'ємну закалку, де використовується спеціальне мастило. Але деталь після загартування обов'язково потрібно відпуск. І ми зараз при температурі 250 градусів зробимо відпуск деталі. 350 градусів в печі, і деталь обов'язково должна пройти відпуск. Василь, скільки відпуск? Одна година. Одна година відпуск. Але не всі деталі потрібна об'ємна закалка. Ніж дровокола ми робимо поверхневу закалку ось цього леза. Для чого це потрібно? Для того, щоб цей ніж не ломався. Получається, кромочка гостра, як лезо, а внутрі метал сирий, м'який і в'язкий. Тому цей ніж не ламає і кромка сохраняється. Ми на нього даємо майже пожиттєву гарантію. Калимо ніж поверхневою закалкою. Але без відпуска ніяк, тому що є внутрішня напруга. І цей ніж дровокола обов'язково підлягає відпуску.